Добрий день, друзі! Сьогодні в мене в гостях Василь Любарець.
Добрий день.
Це ініціатор Врадіївської ходи. Може, в нас є глядачі, які молоді і не пам'ятають і не знають, що таке Врадіївська хода. Я нагадаю, що перед Майданом 2014 року було таке дуже гучний злочин, коли представники міліції, поліції, тоді не пам'ятаю, як вона тоді називалася, зґвалтували дівчину, а потім хотіли її ще й вбити. Я не пам'ятаю, вбили чи не вбили.
Ні, не вбили.
Вона жива залишилася.
Не вбили.
І повстала вся Врадіївка, почали атакувати відділок поліції, там спалили його, я не пам'ятаю, щось було, да, спалили.
Спалили.
І потім пішли на Київ, це була така Врадіївська хода. І сьогодні ще в нас десятиріччя з Майдану, 20 лютого, да, був розстріл Небесної Сотні.
Розстріл Небесної Сотні. Це було 18-го, Павло.
18-го?
Так.
Ну, я пам'ятаю, що в той день.
18-го пішли до Верховної Ради, а і 18-го вже почався і розстріл, по великому рахунку.
Ну, от коли почали там шокуватися з утра, там, ну, було таке сонце, був такий день класний, да, 18-го, да, ну, от тоді я поїхав вже домой зранку.
Так. Це 18-го, так.
І я не був таким активним учасником Майдану, тому що я як підприємець лише там привозив які там тепле взуття чи їжу і чергував, коли там було мені зручно. А Василь, звичайно, був таким активним учасником, приймав там участь в цих штовханині, як ми тоді це називали, да, з беркутами.
<laughs> Штовханина.
Але, Василь, що ти хочеш згадати про той час?
Ну, сьогодні 20 лютого, а 20 лютого була день перемоги Майдану. Ось це банер Небесної Сотні, з яким я не розстаюсь. У мене є великий такий банер, хожу з ним по Україні і вчу людей народовладдю. П'ята стаття Конституції говорить, що Україна – це республіка. Слово «республіка» означає справа громади. Далі в цій статті говориться, що єдиним витоком влади в Україні є народ, тобто ми з вами. І народ здійснює свою владу безпосередньо і через органи державної влади і місцевого самоврядування. Тобто час прямої демократії прийшов. Він прийшов з інформаційною ерою. Тобто рівень, об'єми, швидкість і засоби розповсюдження інформації сьогодні надають унікальну можливість нам, громадянам, Організувати прозорі, абсолютно прозорі, а значить і справедливі політико-економічні відносини. Як казав видатний діяч, політичний діяч ХХ століття Вінстон Черчилль, що демократія не найкращий спосіб управління, але кращого немає. Але він далі сказав, але треба шукати. В той час, коли він це говорив, дійсно не було. А зараз інформаційна ера, а це нова якість. І цей час вперше в історії людства правдиве слово вийшло з-під контролю владу маючих. Вони переписували Біблію, Корани і таке інше. Вони взяли під контроль все аж до телебачення. Але коли з'явилася мережа, інтернет-мережа, вони заливають бетоном, заливають лайном, але цей паросток пробивається і пробивається. І ми маємо унікальний шанс, тому що в нас в Конституції 5 стаття говорить, що ми з вами влада, а органів установчої влади немає. Тільки в 6 статті сказано, що є виконавчі, законодавчі, судові органи влади, а це органи обслуговуючі, вони мають нас обслуговувати, а завдання їм і контролювати виконання цього завдання мають установчі органи влади, тобто ми з вами. 13-14 стаття говорить, що ми з вами співвласники. Все, що в межах України від центру земної кулі до екстериторіального космічного простору, як каже професор Ковалів, один із творців Конституції, належить народу України. Чорним по білому прописано. Більше того, це прописано в Декларації про державний суверенітет від 16 липня 90-го року і затверджено на референдумі від 1 грудня 91-го року більше 90% українцями. А де наша власність? А вона вкрадена. І вона з 91-го року нас грабують, нам вже продають награбоване. Кажуть, раз в 5 років прийдіть, проголосуйте, ні в чому собі не відмовляйте. Добре влаштувалися хлопці. Але не думайте, що ми дурачки. Ми це все розуміємо і бачимо, і зараз ми вам, а сьогодні я хочу це сказати напряму людині, яка нам це обіцяла, яка мені все не годиться. Моя старша дочка старша від нього, це наш президент. І сьогодні я хочу до нього звернутися і сказати: Володимир Олександрович, ваша інаугураційна промова відрізняється від вашої останньої зустрічі з журналістами дуже-дуже відрізняється. Там ви нам обіцяли, що кожен президент, ви нам обіцяли народовладдя, а тут ви не знали, куди очі вже ховати. Але у вас є шанс. У вас є шанс, і якщо ви будете спиратися на людей Майдану, а не боятися Майдану, як уже пішов цей наратив, що от москалі хочуть організувати у нас тут в Києві Майдан. Да москалі самі бояться цього Майдану, як чорт ладана. От. Майдан ніхто не організовує. Майдан виходить, коли чаша переповнюється. І люди Майдану врятували Україну 24 лютого 22 року. Бо люди Майдану вийшли, а не ті, хто сидів на печі, коли стояв Майдан, і зупинили ворога. З голими руками, як і на Майдані Небесна Сотня йшла на кулі з голими руками. Тому я вас прошу, і це ваше спасіння, спирайтесь на людей Майдану. Люди Майдану – це той стержень в Україні, який може творити чудеса. Організуйте частку власності, республіканську частку власності за кожним громадянином. Розділіть приватну власність, яка святою вважається по замовчуванню, на приватну, те, що людина створила своїм розумом і руками, або придбала в законно відкритий спосіб у іншої людини чи групи людей, які створили це своїм розумом чи руками. На природну, те, що людина не створювала. І це належить всім. І кожен має мати свою частку власності, яка використовується і з якої ми маємо мати дивіденди, а не тарифи. На суспільну власність, те, що ми створили всі разом, наші пращури і наші діти вже. І на комунальну власність в громаді села, селища чи міста. І це ви можете зробити. Це у вашій владі. І це ви обіцяли. Якщо ви...
Була ж, Василь, якась там обіцянка, як паспорт громадянина. Кожний громадянин буде там приймати участь в розподілі суспільного блага.
Я розумію, була, але це така, ну я б сказав, така тоненька спроба вирішити питання.
Да. Була така обіцянка.
Питання потрібно вирішувати. Цей Цей гордіїв вузол цих проблем політико-економічних, його неможливо розплутати.
Ну, а як ти думаєш, от прямо зараз під час війни, от ти, ну, сказав, там Єрмак, Татаров, усі, ну, але вони зараз усі займаються війною, там їздять по світу, там десь просять зброю, якісь вирішують проблеми. Ти вважаєш, що прямо зараз пан Зеленський почне і займатися такими проблемами, як республіканська частка, якісь там економіка? Я бачу, що він, ну, зовсім цими питаннями не цікавиться.
Ну, це його проблема. І якщо він цими питаннями не цікавиться, якщо він тільки обіцяє з кожною весною, що будемо сажати, і нікого не сажають, а ці Гринкевичі, глини, ці вони як грабували, так і грабують, причому як останній раз.
Угу.
Ну, це ганьба джунглям, як то <laughs> кажуть.
Слухай, Василь, ну наскільки я ну, розумію тебе, ти звертаєшся до президента, щоб він спілкувався з народом. Тобто немає от, втрачен цей зв'язок, щоб люди могли поговорити з владою.
Зв'язок втрачений.
Тобто ані на місцевому рівні, ані на центральному ніхто не може говорити з владою.
Абсолютно. Абсолютно.
Ну, то виходять можновладці, навіть цей Гетманцев в останньому інтерв'ю сказав, а з ким там спілкуватися? Хто ти? Неграмотні блогери там, чи хто? <laughs> Нема з ким спілкуватися.
Ну, такий розумний, то, звичайно, якщо такий розумний, то що з ним нам спілкуватися?
Ну а як може президент спілкуватися з народом?
<laughs>
Як йому там скликати вечір, запросити когось там? Як це робити?
Президент має спілкуватися з народом не через закордонних журналістів, а через наших журналістів, через Бігус, за яким Єрмак організував стеження, через...
Угу. Слідкує, да? А чому ти думаєш, що це Єрмак?
Я переконаний, що Єрмак, ну, чи Татаров або Єрмак. Ну, швидше всього, що Татарова не без санкцій Єрмака там не обійшлося. Тому що, ну, це нам, от нам, людям Майдану, це просто ви плюєте в обличчя цим Татаровим, цим Гетьманцевим, цим Татаровим, цими Януковичцями. Ну, Володимир Олександрович, я хочу, щоб ви свою обіцянку своїм дітям, яким ви сказали, що я йду на один термін і буду все зробити так, щоб мої діти мною гордилися. І я хочу, щоб ми всі вами гордилися, тому що ми вас вибирали, альтернатива була Порошенка, поки тільки на якому клеймані йде ставити, який зараз он ходить і розказує, який він герой. От, і який на стадіоні ще сказав, що в нього сорому немає. А якщо немає людини сорому, то в нього і совісті немає. От, бо сором – це ознака совісті. От. І ви тоді правильно сказали, що я ваш вирок. Тобто люди проголосували б за кого завгодно, Але проти Порошенка. Але ви дали надію. Ви дали надію. І надію, і, як ви сказали, що я хочу, щоб мої діти мною гордилися. Так зробіть так, щоб ваші діти вами гордилися.
Ну, тобто ти вважаєш, Василь, що потрібно, щоб Зеленський збирав якусь там прес-конференцію, куди там вільний доступ журналістів, чи як через журналістів, що ти маєш на увазі? Ну, прийдуть журналісти, спитають щось, він щось відповість. І, ну, в чому?
Потрібні дії, потрібні конкретні дії.
Угу.
Оці дії по оформленню частки власності республіканської, по переводу, по мобілізації, маю на увазі економіки на військові рейки, це все має бути.
Угу.
І це видно, це зразу видно, коли воно є. А коли його немає, то теж видно. Потрібні дії, так, нам потрібна перемога, а на другий день після перемоги ми маємо прийняти цей акт національного відновлення, хартію справедливості і вивернути всі кармани на стіл. Люди добрі. З 91-го року ви вже нас грабуєте, як вже, ну, стрижете ту вже шкуру здирають з цієї вівці, з нашого народу, терпіння якого кожен час один майдан, другий, третій. У вас є унікальний шанс, тим більше, що Конституція говорить, що народ здійснює свою владу безпосередньо. Безпосередньо. І через органи державної влади місцевого самоврядування. Так от це слово безпосередньо, використовуйте його, воно волшебне. От, скликайте вічі народу українського, ну зараз не можемо скликати, але через зараз раду, яка під вами, і акт національного відновлення, виходьте на мене, я вам його пришлю, проект, звичайно, ми його обсудимо, і там немає нічого поганого, там тільки все хороше.
Навряд чи президент буде дивитися мій канал, Василь.
<laughs> Ну,
Але, да, може хтось передасть йому, да.
давай попросимо наших глядачів, щоб вони довели до нього, що є шанс, але час спливає і шанс з цим часом теж зменшується, зменшується, зменшується.
Глядачів.
А наразі на сьогодні виходить так, що ми в оточенні, з одного боку на нас пре Путін, а з другого боку нас зжирає просто ця корупція. А що таке корупція?
Угу.
Це Антипод гідності. Якщо гідність – це гідні засоби досягнення якої завгодно мети, то корупція – це негідні засоби досягнення мети.
Угу.
Це мета виправдовує засіб. Ні, Володимир Олександрович, мета не виправдовує засіб. Цінність якої завгодно мети визначається чистотою засобів її досягнення. Все решта від лукавого. У мене все.
<laughs> Дякую тобі, Василь. Ну, сподіваюсь, може, пан президент почує твій заклик і щось буде.
І я вітаю наших майданутих, або, як то кажуть, народ Майдану. <laughs> От, друзі, 10 років, 10 років, а ми ще живі, і ми ще здорові, і є ще порох.
Живі, здорові, але в країні нічого не змінилося. От в чому, да, от це, на жаль.
В країні нічого не змінилося, але Майдан, цінність Майдану в тому, що ми там ударили кулаком по столу і сказали, що ми тут господарі і власники. І будьте добрі, покладіть на стіл нашу частку власності, з якої ми маємо отримувати дивіденди щодня. А в Еміратах і в Норвегії по 4 тисячі там доларів, а там євро щомісяця громадянин отримує тільки за те, що він громадянин. І тільки за нафту і газ. А у нас, окрім нафти і газу, 117 в промисловій кількості мінералів в землі, і земля може кормити півпланети, і ми жебракуємо. Щось тут не так, люди добрі. Дякую.
Дякую вам всім.